Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі, і сьогодні я приготувала для вас щомісячний епізод, в якому я буду ділитися з вами моїми найулюбленішими парфюмами серпня місяця. І перш ніж ми розпочнемо, я би хотіла попросити усіх, хто тут вперше, підписатися на мій канал прямо зараз та, будь ласка, поставте вподобайку і напишіть мені у коментарях, що ви думаєте з приводу мого волосся. Бо ви знаєте, я завжди мріяла про кучері, і ми подивимося, наскільки швидко вони сьогодні випрямляться. Але давайте перейдемо до моїх найулюбленіших парфюмів серпня місяця. До речі, ви пишіть ваших любимчиків у коментарях. Але я хочу розповісти вам про моє найбільше парфюмерне відкриття серпня, про яке я вже зняла огляд на мій перший англомовний канал. І це новинка від французького парфюмерного нішового бренду Maison Violet, яка називається Abîme. І ви знаєте, вона досить нетипова для цього бренду, колекція якого складається більше з флоральних та пудрових ароматів. До речі, якщо ви любите французькі класичні парфюми, але хочете щось дуже сучасне, я рекомендую затестити їх колекцію. В мене навіть є скидка, тому з нею ви можете навіть трішки зекономити. І посилання на їх вебсайт буде в описі під цим відео. Але давайте повернемося до Abîme, нового парфюму, який не схожий ні на що інше з їх колекції, бо це дуже древесна композиція, яка розкривається досить пряно, бо в нас тут є чорний перець та перець чилі. Ви взагалі слухали коли-небудь парфюм з цією нотою? Дайте мені, будь ласка, знати внизу у коментарях, але в розкритті він вже древесний, незважаючи на ці пряні ноти, вони його трішки освіжають. Він тепло та теж холодно пряний водночас, але швидко він перетворюється на дуже древесний та містичний аромат, бо тут є нотка Пало Санто. А це для мене, ну, мабуть, навіть медитативний елемент, який дуже часто використовують в медитаціях, тому якщо ви любите такі медитативні, древесні аромати, я впевнена, що вам він може сподобатися. Тут є елемі та сандал кедр з ладаном. І насправді його текстура, вона суха, але кремова, і він дуже цікаво розгортається, розкривається на шкірі і проходить декілька стадій. Ось цих пряних спецій, потім чогось, може, містичного, і навіть буває знаєте, ладанового, але насправді його характер древесний. І я та людина, яка не дуже захоплюється древесними ароматами, вони для мене повинні бути дуже гарно зроблені, але парфюмерка цього аромату – це Наталі Лорсен, а вона майстер, тому вона зробила шикарну композицію, яку дуже приємно носити зараз, в осені. Для мене це взагалі найкращий період для древесних парфюмів, і він абсолютно унісекс, тому я в нього закохалася найбільше з усіх ароматів, які я слухала протягом серпня. А я, до речі, була у Флоренції на парфюмерній виставці, і там було велике різноманіття дивних, цікавих і гарних ароматів, але я все ж таки дуже полюбила Абім і вам раджу його затестити, якщо у вас є така можливість. Ну а на цьому давайте рухатися далі до іншого, до речі, древесного аромату, але зовсім в іншому стилі. І від дизайнерського бренду цього разу Marc Jacobs. Його дизайни шикарні, тільки подивіться на цей флакон і особливо на цю кришку. Це щось неймовірне. І вони випустили фланкер їх аромату Perfect, який називається Intense, це більш інтенсивна версія, але він дуже свіжий, дуже приємний. Знаєте, я називаю аромати в такому напрямку в стилі геля для душа. Щось свіже, щось дуже приємне, флоральне, легке. І, знаєте, навіть якщо тут і заявлений нарцис з нічним жасміном, мигдалем та сандалом, я не відчуваю тут нот, я можу вам сказати, що він просто носибельний, і через це я наносила його вранці, щоб, знаєте, так продлити аромат свіжості, і його можна навіть відчути на собі декілька годин після нанесення, тому і в праці він дуже доречний, і мені було приємно ним пахнути, є в ньому щось таке солоденьке, але, знаєте, це начебто солоденький гель для душі. Ну, а зовсім інший парфюм, навіть не древесний і дуже такий, знаєте, насичений, і я би навіть сказала, може навіть не для всіх, може навіть трішки небезпечний. Це один з нових релізів Франчески Б'янкі під назвою Libertine Neroli. В мене є ось такий семпл, який я отримала з Equation Natural вебсайту. Їх веб-шоп спеціалізується на нішевій та інді-парфюмерії. Я вже багато раз про нього згадувала. І, до речі, там ви можете придбати семпли, щоб не купувати одразу повноцінні флакони. До речі, цей новий аромат Франчески Unspoken Musk, з яким я ознайомилася на парфюмерній виставці, про яку я вже розповідала. Якщо вам буде цікаво дізнатися побільше, я вже навіть зняла відео з моїми думками та знаєте, враженнями з Флоренції. Якщо ви пропустила, будь ласка, подивіться Посилання буде внизу. Але Unspoken Musk – це теплий, анімалістичний, мускусний аромат, а неролі, я не знаю, до речі, чому це аромат про неролі, бо їх для мене тут набагато, набагато більше. Я відчуваю петігрейн, ірис і анімалістичну базу з мохом, тому він для мене вінтажний. Трішки навіть такий, знаєте, є в ньому приторно-зелена нотка, і може саме це неролі, але вони анімалістичні, і через це, я думаю, небезпечні. Але дуже-дуже довго тримається аромат на шкірі, в нього неймовірний шлейф, як і у всіх парфюмів Франчески Б'янкі, які ви можете придбати з Equation Natural. І в мене є, а вже ж для вас дискаунт, тому користуйтеся на здоров'я. І з цього вебсайту я теж отримала Healing Berry шотландського бренду Joram Studio. Взагалі-то я отримала багато семплів, і я їх затестила на своєму англомовному каналі у відео, так що якщо вам подобається дивитися, знаєте, такі відео, перші враження від парфюмів, дайте мені, будь ласка, знати. Але ось цей парфюм Healing Berry – це щось дуже цікаве, бо, а вже ж він ягодний. І тут є така ягода, як чорна смородина, з якою, я думаю, ми усі знайомі, але також ожина-малина тейбері. Що це таке? Знаєте, я ні. Ягода лангона та багато інших цікавих нот, наприклад, як хаменерій вузьколистий. Навіть не знаю, як це правильно вимовити, але за рахунок м'яти він освіжаючий. Через ірис та троянду він мені нагадує помаду для губ. А ось ці ягоди та лист малини, вони створюють гарну таку, я б навіть сказала, лісову атмосферу, начебто ви вийшли позбирати ягоди, які ростуть у дикому лісі. Сподобався мені цей аромат, його я носила залюбки, бо він такий і цікавий, і водночас дуже приємний. Але слухайте, давайте перейдемо до аромату. Боже, це для мене було таке неймовірне взагалі відкриття від італійського шеф-кухара, до речі, та парфюмера Лоренцо Пазалія під назвою Evil Angel. Дуже подобається ця назва, це про мене. І я в нього закохалася ще коли побачила ноти. Їх тут дуже багато, я усі перелічувати не буду, але тільки послухайте. Тропічні фрукти, абсент, кашмірове дерево, м'ята, лайм, цитрус, дуб, кедр, ваніль, цитрон. Але через наступні ноти я дуже-дуже була заінтригована, бо тут є кокос, акація, Ром, віскі та ноти дощу. І мені було так цікаво дізнатися, як це все буде в поєднанні. І незважаючи на те, що це дуже, знаєте, такий комплексний аромат, тут є багато елементів, і за ним дуже цікаво, знаєте, так слідкувати, як він розкривається. Він дуже гарно скомпонований і нічого тут не вибирає. В нього класна текстура, вона така древесна, пудрово-кремова, через цей кокос, через більш алкогольні нотки він дуже глибокий, але водночас його легко носити. І він неймовірно довго тримається. Ось послухайте, моя мама його нанесла в мене вдома на дивані, і я лягла на нього на другий день і могла відчути цей аромат. Так що, якщо вас цікавлять дуже-дуже стійкі аромати, взагалі зверніть увагу на цей класний інді-бренд. Ну і це для мене любов, це аромат Я, він просто, знаєте, влучив у мій смак, тому якщо у вас схожий, я думаю, він вам може сподобатися. Він взагалі багатьом подобається. Я, знаєте, отримала багато компліментів за цей парфум, і це авжеж плюс. Але давайте рухатися далі теж до компліментарного аромату, авжеж, бо він про ваніль. Це Крістіан Діоровський vanilla diorama з їх ексклюзивної приватної колекції, так сказати. І він класний, більш такий, знаєте, зимовий ванільний аромат через те, що тут є апельсин в поєднанні з рожевим перцем та лимоном, кардамоном. Він такий трішки пряний, зимовий. І тут є ром, какао, пачулі та бурбонська ваніль, тому це начебто і гурманський аромат, але він не дуже солодкий і дуже компліментарний. Але якщо ви не хочете витрачати багато коштів на так, безперечно, шикарну ваніль, а хочете щось у цьому стилі, я би порекомендувала вам One Perfumes під номером 0477. Цей бренд створює клони або надихається популярними дизайнерськими та нішовими ароматами. І коли я його отримала і почала носити, слухайте, компліменти – це щось вражаюче. Ну, насправді ванільні аромати завжди пригортають увагу. І в ньому навіть є щось від інших діорівських бестселерів, такі як Fève Délicieuse, наприклад, або Ambre Nuit. Він пудровий, я б навіть сказала, дуже такий косметичний, приємний аромат. Я його носила на зустрічі теж з чоловіками, і він завжди працює дуже-дуже гарно. Тому в мене навіть є скидка для вас, і з нею він буде ще більш бюджетний, а посилання внизу під цим відео у описі. Але слухайте, якщо ми вже заговорили з вами про такі солодкі аромати, в мене сталася дуже гарна подія в житті, бо на моєму першому англомовному каналі, про який я вже декілька разів сьогодні <laughs> згадувала, Сталася дуже класна подія, як я вже сказала, бо я нарешті отримала 20 тисяч підписників, на що я дуже довгий час працювала активно. І мені би хотілося, щоб цей канал теж розвивався у тому самому напрямку. Тому, будь ласка, підписуйтесь, шерте моє відео з вашими парфюмерними друзями. Та обов'язково переходьте на мій перший англомовний канал, бо там ще більше контенту. Але я вирішила себе привітати з такою для мене дуже вагомою подією і придбати аромат, який був такий довгий час на моєму вишлісті. У мене був отливант парфюму Італіка xerjoff, але зараз в мене є повноцінний флакон. І я цьому неймовірно рада, бо це, напевно, найкращий молочний аромат, який я коли-небудь слухала. Тут є мигдаль з шафраном, і вони додають більш таке металеве звучання до молока в розкритті, але потім приходять тофі та ваніль, і вони такі солодкі, але не приторні, конфетні, але у той самий час не такі парфюмерні, а за рахунок мускусу, сандалу. І цей аромат, він мене просто якось заспокоює, він дуже лагідний і класний. Я його обожнюю, це, напевно, один з моїх найбільших топів в гурманському стилі. І я вирішила зробити собі такий подарунок. І носила я його по вечорах і взагалі просто для себе, бо він мені особисто піднімає гумор. Але, слухайте, були навіть і теплі деньки в серпні місяці, хоча в Німеччині було досить холодно. Напишіть, будь ласка, як погода цієї осені у вас. Але ось в ті більш такі сонячні дні я, до речі, носила новинку французького бренду M. Micallef під назвою Soleil Passion. Тільки подивіться на цей шикарний флакон, він такий гарний, боже, я його обожнюю. І аромат насправді дуже класний, бо вони вирішили попрацювати з нотою гранату. А це, як на мене, дуже така класна і нетипова фруктова нотка. І взагалі у граната характеристичний аромат. Він насичений, він дуже яскравий, він соковитий і він фруктово, я б навіть сказала, трішки ягодний і екзотичний. І він тут в поєднанні з лісовими суницями. Ось не з солодкою полуницею, а саме з більш такою лісовою полуницею, тому вона більш свіжа, більш нейтральна. Тут є багато цитрусового елементу, може це мандарин, може апельсин, але теж відчувається щось таке прохолодне, знаєте, дуже легкі квіти і водяна лілія, яка створює тут більш акватичну атмосферу. Тому він такий свіжачок, дуже приємний, заходить на повсякденне життя ідеально. Носила я його і до праці, і взагалі Будь-куди, бо він дуже ненав'язливий. Тому якщо ви шукаєте гарний, універсальний нішовий аромат, будь ласка, зверніть на нього увагу і взагалі на цей бренд, в якому є такі хіти, як Ylang Ylang in Gold або Роза Муска, і усі ви можете придбати з моєю знижкою на їх офіційному вебсайті. Тому, будь ласка, переходьте по усім посиланням, але зараз я хочу поділитися з вами просто одним з таких найяскравіших подій для мене минулого місяця, бо я отримала ось такий парфюм від українського нішового інді-бренду char zillya, огляд на колекцію якого я вже колись давно знімала, але мені було дуже приємно затестити новий аромат «Півострів кохання», бо це парфум «Спогад», який присвячений довгим прогулянкам у Криму, українському Криму. Ну так, просто хотілося звернути на це увагу. І ви знаєте, там суперклімат. Я пам'ятаю дитинство, знаєте, ось ці гори і неймовірні хвойні дерева та солоне повітря і тепле море – це щось унікальне. І тут в нас є сіль, хвоя, сіно, повітря, полин, безсмертник, дика фісташка, розмарин, водорості, чорна глина, амбра та ялівець, які саме створюють атмосферу Криму. І навіть якщо, знаєте, на старті він такий солоний, може навіть десь анімалістичний, коли він розкривається у базі, у шлейфі, він реально пахне Кримом. Тому якщо вам би хотілося повернутися до спогадів, то обов'язково його затестите. І взагалі, будь ласка, придбайте семпли цього патріотичного українського бренду, бо Ксандра, парфюмерка, вона створює дуже атмосферні аромати, які мені особисто класно подобаються, і я люблю їх носити. Ну, а ще хочу нагадати вам про один з моїх найулюбленіших фруктових парфюмів взагалі, бо, знаєте, я у серпні носила або щось древесне, або щось фруктове. І ось цей парфум Зені від Нішани – це одна з найкрутіших нішових марок, яку ви можете придбати на вебсайті So Avantgarde. І а вже ж в мене є для вас купон. Тому, будь ласка, користуйтеся і не дякуйте. Але цей аромат Зені, він дуже насичений. Прям, знаєте, якщо ви любите гучкі аромати з таким неймовірним шлейфом, щоб від вас просто, знаєте, ісходив такий гарний і дуже-дуже Привлікаючий аромат. Я рекомендую всі парфюми, особливо Зеня, бо він солодко-фруктовий. Тут є чорна смородина, ревінь та грейпфрут. На старті вони відчуваються, але потім він швидко перетворюється на солодкий, майже такий зацукрований флоральний аромат з гарденією, турецькою розою та ваніллю, а також сірою амброю та мускусом. Я хочу вам сказати, що це один з моїх найбільших фаворитів, коли я хочу носити щось компліментарне та фруктове. Ну, а на цьому, я думаю, що ми підійшли до кінця цієї підборки моїх найулюбленіших ароматів серпня місяця. Ось і кучері мої вже згубили той об'єм, <laughs> який був на початок. Це 80-ті, чи 70-ті, чи 90-ті в мене на голові, чи просто якийсь трішки <laughs> божевільний мікс. Дайте мені, будь ласка, знати, якщо у вас залишилися будь-які питання, бо мені завжди приємно з вами поспілкуватися, і ваші коментарі взагалі-то допомагають моїм відео просунутися у алгоритмі. А мені би дуже хотілося розвивати український і особливо парфюмерний YouTube контент, тому якщо у вас є запит по наступним відео, будь ласка, залишайте ваші ідеї в коментарях і дайте мені знати, які парфюми носили ви у серпні місяці. І на цьому все. Дуже дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку. Також ви можете слідкувати за мною на соціальних мережах. І це було все. Дуже дякую за перегляд. Гарного дня та слава Україні! Па-па!